Третього грудня дві тисячі двадцять другого року суддя Броварського міськрайонного суду Київської області здійснював розгляд цивільної справи про стягнення боргу. У серпні дві тисячі двадцять третього року він висловив представнику позивача прохання надати йому неправомірну вигоду за вчинення дій в інтересах останнього. Представник позивача звернувся із відповідною заявою до правоохоронних органів, які розпочали фіксацію вчинення злочину. Суддя висловлює представнику позивача прохання надати йому тисячу доларів США за винесення рішення про задоволення заяви про забезпечення позову у справі та мінімум три тисячі доларів США за винесення рішення по суті на користь позивача.
Так що ми далі робимо?
Ну, по- можемо подати заяву про забезпечення. І або її розглянути до рішення, або одразу з рішення.
Не, треба до рішення. Давай.
Я все, блядь.
Ну, по цьому один і цей переносиш ці заяви, ми завтра без двох.
Угу.
Готові?
Тут
Не готові, ні?
не готово. Ну, хоча б якісь усреднені реально. Ну,
Три, типа?
Представник позивача подає до Броварського міськрайонного суду Київської області заяву про забезпечення позову у справі. Після цього він зустрічається з суддею та передає йому обумовлену тисячу доларів США за задоволення поданої заяви. Отримавши кошти, суддя знову уточнює щодо розміру його винагороди за винесення рішення по суті на користь позивача.
Так, чуєш? Що так говориш на що все?
ну три буде сто відсотків. І питання в тому, чи можемо ми.
Крім цього ж?
Так.
Напередодні одержання другої частини неправомірної вигоди суддя вкотре уточнює у представника позивача суму його винагороди за винесення рішення по суті та завуальовано перепитує, чи можливо її збільшити на одну тисячу доларів США.
Дорогу.
Що воно?
Що робити?
Що воно там?
Ну що, ну, то, що і раніше, ну, не крутиться не більше.
Ні?
Ну, що ж ти, як коли?
Ну ми ж казали, що хоча б на один, на один пункт е, перебільшити.
Ну, ми ще не, не використовуємо.
На один пункт, типу, можна.
Представник позивача зустрічається з суддею, аби передати йому три тисячі доларів США за винесення рішення по суті на користь позивача. При цьому суддя питає, чи вдалося переконати позивача збільшити розмір винагороди на одну тисячу доларів США.
Що вам кажуть? Ти ж казав, що ти переконаєш.
Ну, блін, не канаються вони, я не знаю, що. То, баб, то бабка, блін.
Ладно, давай пока так. З собою.
Якщо можна, щоб е, давайте половину, а потім половину віддам. Ні?
Та не парся, бля, що ти курва, як дурак, дурак чи що?
Ну я переживаю просто, щоб було теж, щоб все було гаразд.
Після отримання представником позивача короткого тексту ухвали на користь позивача, детективи НАБУ спільно з працівниками С Б У провели слідчі дії за місцем проживання та роботи судді. Коли працівники правоохоронних органів прибули за місцем проживання судді з метою проведення обшуку, двері квартири ніхто не відчиняв, а суддя телефоном повідомив детектива про те, що перебуває не вдома. Натомість в цей момент суддя перебував в квартирі та вживав заходів щодо знищення та приховання речових доказів по справі, у тому числі із залученням інших осіб.
Алло. Алло.
Алло. Добрий день.
Добрий день.
Це вас НАБУ турбує, детектив. Скажіть, будь ласка, ми зараз знаходимося у вас за місцем проживання е, по вулиці Грушевського.
Так.
У нас є ухвала на проведення обшуку вказаного приміщення. Прошу відкрити нам, будь ласка, двері квартири до своєї.
Я поки що не на місці.
А де ви знаходитесь? У нас є інформація про те, що ви прибули додому і знаходитесь в квартирі.
Ну, не знаю, я не на місці ще поки. А ви вдома?
Да.
Чуєте, відійдіть швидко в цей, е, до, е, до вікна, там набушники прийшли до мене перевіряти.
До вікна прийти?
Ну, до, е, або вийдіть на вулицю, будь ласка, на, на двір, я вам кину чим, е, портфель свій.
Ага, на вулицю? Щас вийду. Щас.
Де ви далеко?
Я з другої сторони.
Зі- Підійдіть сюди і занесіть той чемодан, це все до... Підійдіть сюди.
Ну, я положила, я положила в машину, але...
Чуєте? За- Слухайте, заберіть, е, заберете це е, з гаража, заберете речі, заберете речі. Е, там в тумбочці, де така в мене тумбочка, заберете всі там е, документи, які лежать, все скидаєте, добре?
Ага, хорошо, хорошо.
Скидайте собі в кульок. Давайте, бо я бачу, їх тут крутиться до х**а біля будинку. Я вже не знаю, чи зможемо я ключі передати. Алло, зая.
Да.
Та прийшли за мною набушники.
Що?
НАБУ прийшло за мною, блін.
В смысле?
Стоять під дверима, хочуть вивалювати двері.
Де?
Та в мене в під'їзді стоять під дверима.
За що?
Хер його знає. Скажуть, ми вам роз'яснимо ваші процесуальні права через десять хвилин, якщо не відкриємо, то вивалимо цей.
Ти що, прикалуєшся чи що?
Двері і це все. Не знаю, я не прикалуюсь.
Що ти чуєш, э, это, там комод хочуть в шесть часов забрать.
Та зая, я не знаю, що забрати, мене зараз заберуть, напевно, що.
Да.
Тут набушники в мене під дверима, ти не можеш приїхати позахищати мене, бля, бо да я Да, да, да.
Наушники? Ой, елки-палки, ну я из Киева не знаю, как я вернусь. А так, а ты на работе чи это самое? э,
Я вдома, як прийшов, хтось злив, що я додому зайшов, знаєш.
Ага, ага, і вони пішли за тобою, да, там?
Да, да, да. Ну, вони по телефону слухали, видно, мене.
Ага. Ага, зрозуміло, зрозуміло. Де, де і зараз ви- виходить слухаю тоді.
Ну, да, да.
двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять третього року НАБУ і САП спільно з С Б У викрили суддю Броварського міськрайонного суду Київської області на вимаганні та одержанні неправомірної вигоди у сумі чотири тисячі доларів США.
Підходимо. Бачимо конверт.
Адвокати теж підписують.
Конверт білого кольору з грошовими коштами, попередньо е, долари США.
Під час обшуку гаража судді детективи виявили предмет неправомірної вигоди. двадцять сьомого вересня йому повідомили про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України.